Вітаю, це ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні ми обговоримо перебування у Львові спеціальної представниці США із питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер, а також перипетії навколо оборонної підтримки України з боку Вашингтона. Перший візит до Львова спеціальної представниці США із питань економічного відновлення України – це подія непересічна. Пенні Пріцкер відома своїм чітким і прагматичним підходом до справи, а також досвідом і впливом у американському політичному естеблішменті. Теперішня спеціальна представниця Джо Байдена по Україні раніше була успішною в бізнесі, а також працювала на посаді міністерки торгівлі США і брала дуже активну участь у виборчих кампаніях Барака Обами і теперішнього президента Сполучених Штатів. В Україні від моменту свого призначення у вересні минулого року пані Пріцкер була вже тричі. Два попередні візити вона здійснила до Києва і ось тепер до Львова. Як написала вона сама, я прибула до Львова, щоб підкреслити незмінну прихильність Сполучених Штатів до України. Львів, як і багато інших міст по всій Україні, демонструє шалену економічну рішучість і відданість інноваціям, навіть незважаючи на жорстокі російські авіаудари. І цей дух дає мені впевненість в економічному майбутньому України. У Львові гостя зі США ознайомилася із розробками військового виробництва, відвідала інноваційні компанії та ай ті-кластер, а також мерію міста, де поспілкувалася про важливі соціальні проекти із Андрієм Садовим. Зокрема, йшлося про екосистему «Незламні» для реабілітації, відновлення військових ветеранів та всіх, зрештою, кого зачепила війна. У місті вже діє великий реабілітаційний медичний центр, який будуть і надалі розвивати у різних напрямках. І тут варто погодитися із висновком Пенні Пріцкер, що саме наші міста стануть двигунами економічної стійкості, відновлення і повернення України на геополітичну карту. Однак безпеку кожного міста від російських ракетних ударів можна забезпечити лише посиленням систем П П О, а його може забезпечити рішення Конгресу США, якого поки що немає. І на це питання про оборонну допомогу Пенні Пріцкер теж довелося відповідати у Львові, хоча вона і представляє зовсім інший напрямок діяльності американської адміністрації. На зустрічі з журналістами спеціальна представниця США висловлювала впевненість у тому, що американський бізнес продовжить інвестувати в Україну і розвивати тут свої проекти. А от політичні питання їй довелося коментувати із більш узагальнених позицій. Зрештою, ми вкотре почули запевнення у рішучості президента Байдена досягти результату у Конгресі, а також у незмінній двопартійній підтримці України.
Президент США це розуміє. Він знає Україну, як і будь-який громадянин Америки. Він розуміє потенціал України і вашу роль у захисті Європи та всього світу. Президент США і його адміністрація щодня борються за надання допомоги Україні. Думаю, що Палата представників знає про необхідність діяти якнайшвидше. Вони знають, що законопроект підтримали в Сенаті, у нас є підтримка обох партій, і ми не можемо дозволити собі більше зволікати.
Скоро мине два місяці, відколи Сенат США підтримав законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню на загальну суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Проте Палата представників і досі цей документ не розглянула. Однак схоже, що спікер цієї палати Майк Джонсон таки готується до ухвалення рішення усупереч позиції Дональда Трампа і його прихильників. Джонсон, хоча і публічно відкинув схвалений Сенатом законопроект, але допустив голосування за оновлену пропозицію, що включає продаж арештованих російських активів та позику для України. Про те, як будуть розвиватися події у Конгресі, ми дізнаємося після дев'ятого квітня, коли на Капітолійському пагорбі відновиться повноцінна активна робота. А Пенні Пріцкер уже відбула до Румунії, щоб обговорити там допомогу Україні в енергетичному секторі. Така допомога нам точно знадобиться, зважаючи на збільшення ударів російськими ракетами саме по об'єктах енергетики. Ви дивилися «ZAXID.NET новини». До наступних зустрічей.